Друзі, вітаю вас! Мене звати Максим Демура, я директор і засновник маркетингового агентства «BUSINESS SITE». Ми з дві тисячі одинадцятого року займаємося створенням сайтів, веб-додатків і комплексним просуванням бізнесу в інтернеті. Наші клієнти – це великі фармацевтичні компанії, а також фінансові компанії – Юріафарм, Астрафарм, Оксибанк, компанія Еспей і так далі. І в цьому відео я хотів би поговорити з вами про найефективніший метод просування на дві тисячі двадцять п'ятий рік, такий як короткі відео формату TikTok, YouTube Shorts, Instagram Reels. Чому цей інструмент такий ефективний? Тому що він дозволяє практично безкоштовно і дуже швидко доносити свої меседжі, інформацію про свій бізнес, про свої пропозиції до дуже-дуже великої аудиторії. Ось подивіться, наприклад, які Е Е показники має наш корпоративний аккаунт, скільки переглядів. Для порівняння Е Е ціна, якщо брати платну рекламу в Instagram, у Фейсбуці, ціна за тисячу показів Е Е становить від десяти до тридцяти доларів залежно від регіону. Якщо брати, наприклад, регіон США, там взагалі до ста доларів. А короткі відео дозволяють приблизно в такому ж форматі доносити практично Е Е безкоштовно інформацію про свій бізнес. Але щоб мати такі результати, проблема в тому, що необхідно регулярно займатися постингом відео. Хоча б один раз на день, а краще три рази на день. А що таке три відео на день? Три відео на день – це, це три ідеї, це три сценарії, це зйомка трьох відео, це монтаж трьох-трьох відео. Це досить трудомісткий процес. Якщо перерахувати це в години, то це від чотирьох до шести годин щодня потрібно витрачати на таку справу, на таке заняття. Тому зараз ми можемо бачити таку картину, що є купа абсолютно бездарних експертів, які не розбираються у своїй сфері, але мають багато замовлень завдяки тому, що сидять і цілими днями тільки знімають відео. І знову ж таки, ми можемо бачити, що велика кількість професійних, класних експертів, які дійсно працюють, які розвиваються у своїй професії, спеціальності, просто не встигають займатися створенням цих відео і втрачають своїх клієнтів, не отримують належної уваги. Що робити в цій ситуації? Зараз з'явилися спеціалізовані агентства, які пропонують написання сценаріїв, зйомку, монтаж відео, тобто повний супровід під ключ. Але вартість таких послуг становить від сорока до шістдесяти доларів за одне відео. Якщо навіть брати одне відео на день, тридцять відео на місяць, то виходить від півтори тисячі доларів на місяць лише за послуги цього агентства. А якщо брати два-три відео на день, то це вже абсолютно якісь космічні суми. Взагалі не зрозуміло, як таке може окупитися. Саме тому наша команда створила робота на основі штучного інтелекту, який сам вигадує ідеї під вашу тематику, озвучує їх вашим аватаром, вашим образом, все це монтує, робить динамічний монтаж, субтитри, музику і все це автоматично публікує в соціальні мережі.
TikTok, YouTube, Instagram і Facebook, щоб з кожної соціальної мережі ви отримували перегляди. Наприклад, у TikTok ваше відео набрало тисячу переглядів, плюс тисяча переглядів у YouTube, плюс тисяча переглядів в Instagram, і ось уже чотири-п'ять тисяч переглядів зібрало одне відео. Якщо відео добре заходить, то з усіх соцмереж воно може збирати просто десятки або сотні тисяч переглядів. Як все це працює, я прямо зараз вам покажу весь інтерфейс, наскільки це просто робиться, наскільки це е, легко і кожен може з цим впоратися. Переходимо. Друзі, ось наша стартова сторінка нашого робота. Вона має такий вигляд. Ми до неї повернемося. Але зараз перейдемо до нашого головного функціоналу. Це створити відео. Натискаємо на цю кнопку, переходимо на сторінку в інтерфейс. Що у нас тут є? Перший варіант. Ми можемо створити відео на основі відео, яке нам сподобалося. Припустимо, ми гортаємо стрічку TikTok, YouTube, Instagram, це не важливо. Наші розробники зробили так, що це працює з будь-якою платформою. Сюди можна вставити посилання ось сюди. І е-е, робот, ну, припустимо, візьмемо якесь із збережених, і робот транскрибує відео та на його основі створить сценарій. Ось як це відбувається. Ось наш сценарій готовий, і вже на його основі ми можемо створити відео. Це перший варіант. Повертаємося назад. Також відео можна створити з тексту. Можна або самостійно написати текст, або, наприклад, ви знайшли у Facebook чи Threads якусь новину і на її основі можете створити відео. Тобто просто туди копіюєте текст і також створюється відео. Але це все не системна робота, да? Тобто це все хаотично. Знайшли відео, сподобалося, написали текст і написали. А системна робота починається ось тут. Ось. А робот надає готові та повністю сформовані ідеї для відео, а також готові сценарії, які базуються на тих відео, які він аналізує у ваших прямих конкурентів, у провідних лідерів вашої ніші. Тобто створюються акаунти, збираються акаунти, за якими робот буде стежити, і він буде брати у них відео, які набирають максимальні перегляди, показники тощо. І на їх основі пропонувати сценарії. Тобто їх просто нескінченна кількість. Тобто, в принципі, у вас буде більше сценаріїв та ідей, ніж ви взагалі зможете зняти відео за місяць. Ось так це працює. І на основі будь-якого з цих сценаріїв можна зробити готове відео. Тобто ось у нас є текст, ми його читаємо, якщо він нам подобається, підходить. Ми натискаємо «Створити». Можемо також детально подивитися оригінал відео, е, як його автор зняв. А також побачити, скільки переглядів це відео вже набрало. І ми натискаємо кнопку «Створити». І ось наш сценарій готовий. Ми можемо його відредагувати, там, переписати, припустимо, заклик до дії, щось підправимо, можемо нічого не виправляти. Ось. Тобто ось таким чином. Далі ми запускаємо цей сценарій у роботу. Наступний крок – це вибір аватара, тобто тих, які у нас заздалегідь завантажені, у якому образі ви будете начитувати цей сценарій і вибір музики. Тобто тут усі ці трендові треки, наприклад, ось ми обираємо і натискаємо «Згенерувати відео».
Все, запускається генерація, і ось ми повернулися на нашу стартову сторінку. Тобто ці відео працюють, запускаються, і ми просто можемо ось так призначати час виходу цих відео та буквально за десять-п'ятнадцять хвилин зробити собі цілий контент-план на тиждень. Все робиться ось так просто, без жодних технічних знань. Просто беруться готові ідеї, обираються аватар, музика, і ви дуже швидко можете створювати собі великі контент-плани на тиждень. Як виглядають наші відео? Наприклад, ти ще не зрозумів, хто твій справжній клієнт, якщо ігноруєш покоління Альфа. Це люди, народжені у дві тисячі двадцятих. Ось так це виглядає. Ось субтитри. На початку у нас заголовок відео, це важливо також для просування в TikTok. Тобто вся ця штука, всі алгоритми роботи, монтаж і все інше зроблені на основі напрацювань, які дійсно дозволяють відео добре злітати та набирати перегляди в соціальних мережах. Також там є S E O-опис відео, щоб воно ще й у пошуку соціальних мереж відображалося і так далі. Окрім усього цього, є налаштування бота. Тут ми можемо бачити наш тариф, інформацію про тарифи, можемо керувати субтитрами, можемо додавати наші нові образи-аватари, можемо додавати нашу музику, яку хочемо, щоб вона самостійно відтворювалася у відеороликах. Можемо додавати акаунти з необмеженою кількістю акаунтів. Налаштування – це мова. Можемо підключити Telegram-бота, щоб відео надходили у Telegram-боти та інші сповіщення. Там незабаром з'явиться ще купа функціоналу. Ось таким чином. Все дуже просто, все дуже зручно, все дуже швидко. Тому у нас дуже класні умови. По-перше, супер ціни на лендинги, плюс ще класні подарунки. Запускайте свої блоги, отримуйте перегляди, збирайте клієнтів, запускайте свій блог з відомими лідерами своєї ніші, створюйте собі черги клієнтів, і ми будемо раді бачити вас у нашому проєкті.